Маша, йди лягай там, де ти лежала. Давай, натюрморт. Маша хоче купатися. Побачила, що Жорик покупався, а вона ні. Да? Тільки тут камінчики. Маша, не рий! Ти що? Це садок. Ну що, дівчатки, вам трошки тут перепонку зробила. Маша випросила вранці джакузі собі, тільки в іншому місці, не там, де в Жоріка. Не схотіла вона і в його калабані купатися. Да, Марія? Марія, ви ж трошки акуратніше, бо я й чорна буду. Я заглядувала їй в очі, тих очей не видно. Ну вона все бачить прекрасно. І нюхом чує прекрасно. Вчора ввечері потемну. Думаю, піду, зірву кабачків, покладу їй на утро, щоб вона в п'ять ранку не виходила до собак. Не дразнила їх. Поклала ж в темноті, ходю ще пораюся. Там курочкам щось носила. Чую, щось в темноті чавкає. А я ж знаю, що я там кабачки поклала. Я підходжу ближче, а то Марія вже дотаптує останній кабачок. Маша, я ж тобі їх на ранок оставила. А вона їх втоптала. О, панда. Щось петушок прихворів. На один глаз йому, походу, нагепали петухи. Він осліп, бо з одної сторони тільки бачить. Маша, я тебе теж люблю, но ну до мене не підходь така. Боже, хвостом обляпала мене, як корова. Марія, Марія. О, ти як Жорик. Маша, ні! Маша, ні! Жорик, Маша! Ти тумбочка, що ти столом робиш? І де ти поперла? Сьогодні випустила Жоріка, а він з конюшні так різко до неї по... А, вона побачила, що він тільки виходить, вона як дременула в свою схованку туди ж, в загашник той. Це треба було зняти, а телефону я не брала. То вона швидко від нього чкурнула. Да, Марія? Все, Маш. Хватить папараці, да? Іди заходь. Хоча тебе можна тут оставити в садочку. Вона нікуди далеко не піде. Вона домашня дівчинка, не то що Жорик. Голову задер і попер. Пончик. Ні, ти вже до неї не підходиш? <clears throat> Пончик, тобі не доходить, да? Що ця жінка не по тобі. Маша знайшла яблучко. Там три штуки вижило на дереві. І ті осипаються. І троще, да, Марія? От в неї кайф. З самого ранку прийняла джакузі, трошки дертички поклювала. І яблучко жує. Походу, то не яблучко. Маш, ти ж не кісточку знайшла? Ну, може, кісточку тут собаки заривали. Або горішок. Минулорічний, бо в цьому році нема. Горіхи одійшли, але не вродили.